Внаслідок довготривалих сильних дощів від розливу річок, підмиву та пошкодження окремих ділянок дамб, підйому ґрунтових вод, накопичення у низинах стічних вод та активізації зсувних процесів у чотирнадцяти районах області постраждали сто тридцять три населених пункти. З них повністю або частково підтоплено вісімдесят п'ять, у тому числі Івано-Франківськ. Про це повідомили у головному управлінні ем ен ес в області. Відсутнє транспортне сполучення із майже чотирма десятками населених пунктів, немає газопостачання у п'яти населених пунктах, у тридцяти відімкнули електрику. Вода зруйнувала один міст на автодорозі Галич-Світова у селі Мошківці. Ще шістнадцять пошкоджено. Підрозділами ем ен ес врятовано двох людей, евакуйовано двісті сімнадцять. Тривають аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи. Прикарпаттю виділили з Кабміну перших сімнадцять мільйонів гривень. Таке розпорядження прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк поінформував керівника уряду про складну післяповеневу ситуацію в області та про здійснення рятувальниками і владою першочергові заходи. Напередодні з Михайлом Вишиванюком повеневу ситуацію на Прикарпатті вивчав перший заступник міністра з питань надзвичайних ситуацій генерал Володимир Антонець. Тим часом міська влада Івано-Франківська розпочала підготовку до локальної евакуації мешканців підтоплених будівель до комунального готелю та шкіл міста, адже синоптики прогнозують можливі опади ще два наступні дні. Липнева злива, визнали чиновники, вже завдала місту шкоди більше, аніж стихія дві тисячі восьмого, пише ЗІК, посилаючись на першого віцемера Зіновія Фітеля. Критична ситуація і на Коломийщині. Тут надзвичайний стан голова райдержадміністрації Михайло Негрич оголосив ще з вечора сьомого липня. Уже на ранок наступного дня Запрудську зону району затопило. Великої води бояться і мешканці Печеніжинського куща. Там є два аварійні мости, які підмиває течія. Якщо їх знесе, то без сполучення залишиться шість населених пунктів. Селищний голова нарікає, коштів, які мали б надійти на ремонт цих мостів, ще після повені дві тисячі восьмого року немає досі.